Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нас в студії коронований жрець темних сил маг Веліар. Рада вітати, Веліар.
Вітаю!
Веліар, ну для початку давайте зазначимо, що для всіх наших глядачів, що хто має бажання зустрітися з вами, так скажемо, офлайн, особисто, послухати цікаві теми, які ви розкриваєте наживо, а також придбати ексклюзивну езотеричну продукцію від Веліар Шоп, то може це зробити коли? 22 березня в Почайна Івент Холл.
Звичайно, вітаю всіх і буду радий бачити кожного. Ви зможете побачити мене, почути справді дуже цікавий майстер-клас про те, яким чином в такий складний час притягнути до себе гроші і бути успішним навіть зараз. А також я на цьому заході представлю вам потужні програмні свічки. Грошові, захисні, любовні, на відкриття шляхів, а також свічки просто для майстрів, для магічної практики. І ви зможете поспілкуватися зі мною, а ви зможете замовити у мене прогноз особисто для себе, саме там, тільки тоді.
Опис фестивалю і посилання на зустріч буде в описі відео. А тепер до питань політичних. Чого очікувати Україні після цих виборів?
Ага, ну дивіться, це знову ж таки посилення конфлікту. А нам, до речі, прийдуть кошти, гроші прийдуть. Все-таки вони будуть надходити, зброя буде потрошки йти, але буде погіршення на фронті в якому сенсі? В сенсі нових наступів. Я передрікаю те, що буде новий наступ Росії на наші східні і північні області, можливо, навіть на Київ.
Але також бачу те, що ми захистимося, в нас все вийде, ми витримаємо, але буде погіршення конфлікту. Також я бачу, що те, що от запустилося зараз з безпілотниками, оці всі наші дії захисні, вони прогресують і прогресують. Себто я бачу те, що до Росії будуть постійно прилітати безпілотники, бити по їхніх складах, бити по нафтопереробних заводах. І справді те, що я відчуваю, що це змінить економічну ситуацію Росії і також понудить Росію до перемовин на наших умовах.
Угу. Також ще до Росії хочеться повернутися. Існує така чутка, що двійників Путіна спеціально опоюють перед виступами, щоб їх контролювати. Чи правда це?
Ні, насправді карти показують, що вони в ясній свідомості, вони просто залякані, подавлені, але при цьому мають шалені кошти за це, і путінський режим все-таки більше людей купує, аніж залякує. Тобто свою еліту він купує. І вони йому вірно служать саме за рахунок коштів.
Угу. Добре, а от зараз трошки до Європи. Як вплинуть на війну в Україні внутрішні конфлікти в НАТО? І чи вплинуть?
Ну, насправді країни НАТО, вони, в принципі, не будуть нам шкодити чи зменшувати допомогу. І їхні конфлікти, вони не призведуть до якихось глобальних змін у середовищі цієї політики, цих політиків. Більше за все випадають, знову ж таки, вибори переобрання президента в США. І саме від США будуть іти проблеми для України. Зараз, на жаль, так, тому що, знову ж таки, Колишній президент рве і мітає проти нас, щоб усадити нас за стіл перемовин. І я все-таки бачу, що, знаєте, я по картах знову таки ще допитаю. Я все-таки бачу, що, на жаль, потім ми все-таки сядемо за стіл перемовин. І у нас буде радість, але радість від закінчення війни.
Ви зараз сказали так завуальовано, але дуже чесно. Як то кажуть, хто має вуха, хай почує. Добре, а от чи наважиться Європа ввести свої війська в Україну?
Карта Таро. Дякую вам за відповідь. Зараз бояться, дуже сильно бояться, великий страх. Зараз поки що не погоджуються вони вводити і не введуть. Але згодом я бачу ввід військ, і це навіть три країни буде, тих, які захотять ввести війська. Ці війська, скоріш за все, ввійдуть до нас і будуть оберігати білоруський кордон чи щось таке інше. Але поступово вони залишаться так, що будуть захищати Київ, північні кордони. І взагалі те, що я відчуваю і бачу, що рано чи пізно це відбудеться. І це не для кого не є секретом, тобто я вважаю, що це інформація така, яка взагалі точна і справді війська будуть введені на певну частину території України.
Веліар, ось таке ще питання. Чи будуть виведені найближчим часом ворожі ракетоносії, які вже перебувають в пунктах базування понад 20 днів? Тому що якщо будуть, то, звичайно, у нас будуть нові атаки.
Зараз я скажу, що по картах, а так я скажу взагалі потім, що я бачу і бачив.
Ну що, вони готують дуже сильні удари, диявол і луна. Тобто це дуже сильні удари, і вони будуть доволі, доволі, доволі скоро. Доволі скоро вогонь, це помста йде, лють, лють, вогонь, ворота, знову ж таки вісім мечів. Відбудуться і пуски, і вийдуть ракетоносії, і справді будуть удари сильні, потужні. Тобто березень буде лютим.
Бо березень буде лютим. Ой, такі негарно пророчі слова, але може, пророчі.
Розумієте, ми повинні казати правду.
Так, ми повинні казати правду, тому що це може зберегти життя людей, які будуть обережніше відноситись до тривог, не ігнорувати їх, щоб вберегти свої життя. Повернемося трошки до США. Ви сказали, згадали людину, яка мітить президенти вже вдруге, так, в США. Зараз США до сих пір затримує допомогу. Чи може це бути ознакою того, що вони в зговорі з Росією, що є якісь таємні договоренності і що їм не вигідно, щоб Україна перемогла?
Звичайно, ці підлі домовленості, вони є з Росією і з боку Байдена, і з боку Трампа навіть.
Ось я хотіла, щоб ви це сказали.
Так. Просто дивіться, тут питання в тому, що з Байденом це домовленості про тяглу війну, а з Трампом це домовленості про капітуляцію України, про прийняття так званих територіальних реалій. Саме про це. Це прийняття реалій, це, знову ж таки, перемовини задля того, щоб вирішити питання України. Але проблема цих перемовин в тому, що я бачу, що будуть натискати на наших державних діячів, тиснути дуже сильно, що вони навіть, може, будуть змушені піти на ці перемовини. І в цих перемовинах будуть ставитися питання так, щоб Україна визнала свої втрачені території і відріклася від них. Тобто це дуже серйозні речі, і ще от навіть в в світі. Я ще не відчуваю, що скажуть наші керівники, тому що для нас ці умови неможливі. Наше керівництво, і, зокрема, президент Володимир Олександрович Зеленський, казав неоднократно, що він жодним разом, жодним чином на них не піде. Тому будемо бачити, що і як. Багато хто дорікає мені за те, що я пророчу Байдену перемогу. Але все-таки, беручи до уваги дуже складну виборчу систему США, це може відбутися. Це може відбутися, тим паче перемога Трампа мною ставилася під сумнів, тому що йшли судові засідання, і Трампа не повинні були допустити. Але все-таки станом на зараз Трамп лідирує, і він може перемогти. Може. Але все-таки я бачу, що Байден.
Веліар, дуже влучні у вас пророцтва, ви прям дуже чітко, відкрито все заявляєте, і це прекрасно. Хочеться трохи зараз до подій культурних. В Америці завжди заявляли, що у них культура не має відношення до політики. Але посеред премії «Оскар» було показано промову Навального. З якою метою?
Ну, знову ж таки, це йде по цих картах. Це йде тиск на Путіна, тиск на Росію. І знову таки проявляється певна людяність Заходу. Що я хочу сказати з приводу Навального? Це справді лідер, який міг об'єднати росіян. Росіяни йому певним чином довіряли. І він міг нам допомогти, Україні. Так, є вислови про бутерброд, є вислови стосовно його ставлення до Криму, але він пережив зміну цих думок. І все-таки смерть Навального для мене також це особиста трагедія. Тому що саме на цю людину я покладав свої надії. Хоча я темний практик, я взагалі надій не маю ні на що, але Але Навальний, він справді міг розколихати там владу. Тепер вже остаточно ніхто ні на які протести революції не вийде ніколи. Тому що раніше, коли в Росії стався економічний колапс, ми могли покладатися на дію Навального, а зараз ні. Тобто, і якщо Путін помре, то ми одразу покладалися б на Навального.
А тепер
А тепер немає ні на кого покладатися. Тепер на зміну Путіну може прийти той самий син Патрушева, і чом би й ні. Тоді для нас буде здаватися Путін ангелом, якщо прийде син Патрушева. Тому що син Патрушева ще гірший за Путіна.
ще гірше.
Ще гірший. Тобто, справді те, що я не розумію справді певної радості з причини смерті Навального, ну, це була наша надія. Вона померла.
Ну, дуже дивно, звичайно, що коли він був і були можливості робити якісь протести, ну, знаєте, російський народ теж такий дуже дивний. Коли були можливості робити протести, коли він був у в'язниці, всі боялися і ніхто цього не робив. Проте, коли на його похорони це була ціла якась епопея, ну, все вже, якби, тобто стільки народу, значить, вони не побоялися. Просто це ще раз доказує, що це надзвичайно трусливий і бездушний, без сили волі народ.
Звичайно.
Але ж є
Будь-які зміни повинні впроваджуватися ракетними ударами по Москві, вибухами по всій Росії, наступом на нашому Східному фронті. От зміни треба в Росію впроваджувати лише бойовим шляхом.
Веліар, останнє питання на сьогодні на рахунок того, що чи буде Росія, чи зможе вона запустити масове виробництво та вдосконалення керованих авіабомб, тому що від цього дуже залежить спокій України і ситуація в Україні, тому що вони про це голосно заявляють, але чи зможуть вони зараз це економічно потягнути, чи будуть вони це дійсно впроваджувати?
Так будуть. Так будуть. Так будуть. В них є потуга, в них нарощене військове виробництво, вони зробили скажімо так, над помилками своїми аналіз. І у них буде така можливість, вони будуть їх виробляти. Їм допомагає також якась країна, це, безумовно, Корея, Китай, Іран. Вони будуть кошмарити нас цими кабами, і, на жаль, це так. І мені це дуже шкода. Я думаю, що ми витримаємо. І якщо навіть це буде, то я вважаю, що ми витримаємо території наші, збережемо, але тепер втрати будуть більшими.
На жаль, Веліар, надзвичайно вдячні, що завітали до вас, зробили такий прогноз. Будемо надіятися, що люди прислухаються, це вбереже багато життів, дасть з якоїсь сторони віру і надію у нашу перемогу, дасть розуміння ситуації. А я ще раз хочу нагадати, що якщо ви хочете зустрітися з магом, коронованим магом темних сил Веліаром, ви можете це зробити 22 березня в Почайна Івент Холі і придбати ексклюзивну езотеричну продукцію. Тому що та продукція, яка буде представлена на фестивалі, ви її не знайдете більше ніде. Тож, до зустрічі!